В інфополі теза про екстрадицію відноситься до сфери кримінального права. За Кримінально-процесуальним кодексом особа може піддана бути екстрадиції із території іншої держави, так, але для цього потрібні наступні умови. Зібрані докази, які фіксують, що дана особа підозрюється у вчиненні злочину на території України, вчинена, вручена належним чином підозра такій особі і е, ухвала суду, як мінімум, про затримання так, українського суду, про затримання таку особу, а так, е, така ухвала приймається відповідно на підставі переліку мною зазначених документів. Тобто, простими словами, має існувати е, кримінальне провадження, там має зібраний бути пакет доказів. Щодо